Одна жінка, літня жінка, отримала подарунок груші. Спілі, соковиті, жовті, ну просто бери і їж. Але серед тих груш одна була така вже, ну, трошки підчорнівша. І вона взяла і з'їла її. На другий день вона бачить інша там вже підчорнівша, підгнивша. Вона також взяла і цю. І знаєте, вона так кожен день по ці груші підгнивші або гнилі їла, не скуштувавши ж жодної спілої груші. Що я хочу сказати? Про те, що живіть тут і живіть зараз. Використовуйте всі найкращі можливості, які ви маєте зараз, а не колись. Тому що ми можемо ті можливості, які нам дає Господь, не використати зараз, а потім будемо жалкувати про те, що а ми чогось не встигли. Ми не встигли навчити своїх дітей, ми не встигли їм щось розказати, ми не встигли їм дати щось, щось найкраще. А потім воно вже як та зіпсута груша, не приносить жодного задоволення. Для нас, для кожного потрібно прийняти собі рішення, для себе рішення. Пам'ятаєте, як одного разу рішення прийняв Даниїл? Коли він попав у полон, друзів було небагато, тільки трьох ми, в принципі, знаємо, так? І що ось цей чоловік говорить? І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив. І просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Там про їжу, і не тільки про їжу, тому що ми знаємо, що там було поклоніння ідолам і все тому подібне, що Богові не було до вподоби. Сьогодні нам потрібно самим і потрібно наших дітей навчити робити ось цей правильний вибір. Прийняти рішення. Даниїл прийняв рішення, поклав собі на серце так, що він не буде ось цього робити. Правильні фізичні звички приводять до переваги в розумовому плані, інтелектуальні можливості, фізична сила, а також довголіття залежать від незмінних законів.
У цій справі немає випадковості або удачливості. Бог природи не втручатиметься, щоб уберегти людей від наслідків порушення законів природи. Кожна людина – коваль власного щастя. Це прислів'я виголошує щиру правду. Хоч батьки несуть відповідальність за риси характеру, а також за виховання і освіту своїх синів і дочок, залишається правдою і те, що наше становище та корисність у світі великою мірою залежить від власних діл. Даниїл та його товариші володіли перевагами правильного виховання і освіти, отриманих у дитинстві. Проте самі по собі ці переваги не зробили б їх такими, якими вони були. Настав час, коли їм довелося діяти самостійно, коли їхнє майбутнє залежало від їхньої поведінки. Тоді вони вирішили залишатися вірними урокам, викладеним їм у дитинстві. Страх Божий – початок мудрості, був основою їхньої величі. Дух Божий зміцнював кожний добрий намір, кожне благополучне рішення. І я собі в цій цитаті і в цьому вірші біблійному задаю питання. Коли вони прийняли це рішення? Або завдя-, не так, завдяки чому ось ці люди прийняли це рішення? Завдяки тому, що їм не сподобалось в Вавилоні? Я думаю, що їм там з людської точки зору сподобалось. Велич, багатство, золото, їсти з царського столу. Що може бути поганого, що може бути кращого для полонених? Але вони вирішили, тому що їх так навчили їхні батьки. Сьогодні для нас, батьків, є перевага, поки наші діти ще, ще малі, ще біля нас. Поки для тих, хто старший, поки ви ще живете, ви можете молитись за цих дітей, ви можете настановляти їх. І це допоможе в майбутньому для них зробити ось цей праведний вибір. Не осквернитися. Сьогодні світ пропонує багато. Бог пропонує одне – довіритися йому. Шановні батьки, виховуйте не вчителів своїх дітей. Вчителі, вони зараз є, завтра їх не буде. Діти залишаються до віку. Ми часто свої якісь, або не так, неуспіхи своєї дитини покладаємо на вчителів, ще на когось, на якісь умови життя.
Це все дочасно. Це все зараз, десь рік, два, десять, а діти вони залишаються. Виховуйте своїх дітей. Сам Господь управляв освітою Ізраїля. Його піклування не обмежувалося лише релігійною сферою. Усе, що стосувалося розумового чи фізичного добробуту, також було в центрі уваги Божого провидіння, підкорялося божественному законові. Бог звелів євреям навчати дітей його вимогам, розповідаючи їм про те, як він повівся з їхніми батьками. Це стало одним з особ... Це стало одним з особливих обов'язків батька та матері, якого не можна було доручити комусь іншому. Не чужі вуста, а люблячі серця батька й матері повинні були навчати дітей. Думки про Бога повинні були стати невід'ємною частиною усіх щоденних подій. Могутність Бога, який визволив свій народ, і обітниці про відкупителя, котрий мав прийти, були обов'язковою темою частих розмов у ізраїльських сім'ях, а використання при цьому обрядів і символів сприяло кращому запам'ятовуванню цих уроків. Таке виховання отримали Мойсей у скромній хатині в землі Гошен, Самуїл від вірної матері Анни, Давид серед віфлеємських пагорбів і Даниїл, перш ніж внаслідок полону він був розлучений з батьками. У такій атмосфері пройшли дитячі роки Христа в Назареті. Таким було виховання хлопчика Тимофія, котрого навчали істинам Святого Письма його бабуся Лоїда та мати Євнікія. Ось що для нас важливо. Не те, що хтось навчить, а те, що навчимо ми. Так, школа багато для дітей дає доброго. Багато й недоброго, на жаль. Але те, що діти бачать в сім'ї, те, що діти бачать в церкві, як роблять батьки, те, що діти бачать, коли батьки звертаються до Бога в своїй особистій молитві, вони будуть чинити так само. Тому наше особисте життя, наш особистий досвід, особистий приклад є найбільшою школою наших дітей. Пам'ятайте, ви є найбільшим і наймогутнішим вчителем своїх дітей на цій землі.
Якщо, якщо ми часом не знаємо, як це робити. Так, бувають випадки, коли ми не знаємо, що з цією дитиною робити, тому що вона не може сидіти на місці, вона не може сидіти з закритим ротом, вона взагалі не може сидіти, і вона бігає. І деколи нам це здається, ну, якимось неправильним. І мені це не завжди подобається, коли мої діти роблять, а тим більше, як і чужі, тому що до своїх ти завжди ставишся якось поблажливіше. Коли мав народитися Самсон, батько Самсона питав у Бога, щоб він давав цієї йому мудрості. Ніхто цього зробити не може. Суддів, тринадцятий розділ, один вірш ми зачитаємо. тринадцятий розділ і вірш дванадцятий. І сказав Маноах: тепер нехай сповниться слово Твоє, та як нам виховувати ту дитину і що чинити з нею? Він запитує це в ангела. Що нам робити з цією дитиною? Сьогодні це запитання до нас, коли ми не знаємо, що робити. Питаємося в Бога, що я маю робити з цією дитиною, як я маю її навчити так, щоб вона залишилась вірною Богові до кінця, щоб вона була суспіль... корисна суспільству, щоб вона була корисна Богові. На ці питання дає відповідь тільки Господь. Звертайтеся до Бога. Просіть у Нього мудрості. Сьогодні прийшов час, як, як за пророка Іллі, відновити, може сильно сказано, ось ці пророчі школи. Тому що пророк Самуїл, він утворював школи, він ходив з міста в місто, знаходив там людей, навчав їх, не людей, а дітей, молодих юнаків, він навчав їх. Але прийшов час, коли Ізраїльське царство поділилось, і ось цих, ці школи занепали, вони пропали.
Сьогодні прийшов час відновлювати оці школи. Якщо, якщо ви ще цього не робили, починайте від сьогодні. Для брата Василя добре, тому що він, він, най, він найбільше із нас встиг, так? Тому що він ще має багато можливостей. Але пам'ятайте про те, що поки наші діти живі, ми маємо ще цю можливість казати їм про Бога. Ми маємо ще цю можливість вчити їх любити Бога, знати Його як духовно, так і з точки зору природи. Тому що звідки в Ізраїлі діти дізнавалися про творіння? Від своїх батьків. Вони їм розказували, що було створено на початку, що було створено в перший, другий, всі сім днів, що Господь робив для людей. Вони це знали. Для нас це сьогодні важливо, тому що світ сьогодні перестав вірити в Бога Творця. Світ сьогодні перестав вірити як в Бога, який дбає про нас. Це тільки ми можемо сказати дітям. Ніяка школа цього не, не зробить. Тільки школа Господнього пророка. Сьогодні ми можемо зайняти ось це місце своїх дітей, бути вчителями у цій школі. Ісус Христос, пам'ятаєте, як говорив до учнів? Пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене. Я не раз чув таку фразу в церкві, не пам'ятаю, в Тернополі, в Калуші чув. Я не буду приводити, тому що на мене погано говорять, бо моя дитина якась неслухняна. Обов'язково таку дитину приводьте до Христа. Пам'ятайте про цю річ. Христос ніколи не забороняв дітям бути в присутності, в Його присутності. Ви думаєте, в той час діти були спокійніші? Я так не думаю чомусь. Особливо, коли жара. Вони десь на полі, а умов таких не було, як в нас. Часто можна включити кондиціонер, десь з сумки витягнути сочку попити, бублика. Тоді таких можливостей не було. І Ісус таким дітям не забороняв приходити до себе. Так, Він мав дуже багато роботи по спасінню людей, і Він кликав людей до спасіння, міг казати, почекайте, десь пізніше. Та я жодної фрази не знаходжу, коли Христос боронив дітям.
Приводьте їх, тому що це найщиріші послідовники Божого Царства. Тому що, тому що, якщо ви цього не навчите з дитинства, в десять років, якщо ви приведете цю дитину в п'ятнадцять, вона один раз прийде, а потім вже не буде йти до церкви. Соломон добре говорив. Пам'ятаєте його текст? Привчай юнака, настав юнака, так? двадцять два шість приповісті Соломона, хто хоче, то знайде. Привчай юнака до дороги його. Юнака, молодого хлопця, молоду дитину, малу дитину. І він постаріється, він з неї не оступиться. Тому що ця дорога буде протоптана в його голові. Він іншої не буде знати, і інша йому і не потрібна дорога. Єва хотіла іншої дороги, і ми знаємо, до чого це призвело. Якщо ми будемо ось навчати цією дорогою, іншою ця дитина не піде. Ще одне для дітей. Перше Самуїла, п'ятнадцятий розділ і двадцять третій вірш. Можливо, це трохи не, не до того. Перше Самуїла, п'ятнадцять, двадцять три. Бо непокірливість, як гріх, ворожбитство, а свавільство, як провина та служба боввана. Я далі не читаю. Діти, будьте покірні своїм батькам, тому що непокірливість – це що? Це нормальний гріх ворожбитства, як гріх ворожбитства. А свавільство, тобто роблю, що хочу, як провина та служба боввана. Це стосується не тільки малих дітей, які у нашій церкві. В більшості із нас, напевно, в більшості, церква в нас молода, є також батьки. Якщо це богобоязливі батьки, будьте їм покірливими. Якщо ваші батьки знають Бога, не чиніть свавільно, тому що ми будемо мати за це гріх і страшний гріх. Останнє, що на сьогодні я зачитаю, побажання. Побажання від Соломона. Приповісті Соломона, четвертий розділ. Це для батьків і для дітей.
Послухайте, діти, напучення батькового, і прислухайтеся, щоб навчитися розуму, бо даю я вам добру науку, закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був пещений і єдиний у неньки своєї. І навчав він мене, і мені говорив: нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді, та й живи. Ось цей текст заставляє задуматись, якщо мої заповіді не Божі заповіді, чи буде ця дитина добре жити? Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх уст. Не кидай її, і вона буде тебе стерегти, кохайте її, і вона буде тебе пильнувати. Початок премудрости мудрість здобудь, а за весь свій маєток здобудь собі розуму. Тримай її високо і підійме тебе, ушанує тебе, як її ти пригорнеш. Вона дасть голові твоїй гарний вінок, пишну корону тобі подарує. Послухай, мій сину, й бери те слова мої, і помножаться роки твого життя. Дороги премудрости вчу я тебе, стежками прямими проваджу тебе. Коли підеш, то крок твій не буде, не буде тісний, а коли побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся напучування, не лишай, його стережи. Воно бо життя твоє. Тому ті, хто діти, слухайтеся того, що кажуть батьки, тому що ось це навчання – це ваше життя. Для нас, батьків, є інша в цьому вірші, в цьому уривку, який я читав, постанова. Навчайте своїх дітей. Так, як ви, цього ніхто не зробить. Ніякий вчитель, ніяка вчителька так не буде любити вашу дитину, як ви. І тільки ви її зможете навчити найкраще. Нехай Господь нас благословить у тому, що ми були слухняними дітьми і гарними вчителями для своїх дітей. Хочу зараз запросити наперед наших дітей, вчителів, ті, хто йдуть в відпустку літню, Ми будемо молитися про те, щоб Бог беріг в цей час також вас, ваших дітей, також, щоб Господь благословив, не знаю, як тепер називаються, в нас називалися екзамени, а пізніше З Н О, тепер ще щось є інше, щоб Бог благословив в вступній вашій кампанії і у іспитах. Я запрошую наперед всіх учнів, студентів, вчителів. Це всі. Я себе можу приєднати до вашої компанії, знаєте чому? Бо я також студент з понеділка. Добре, помолимося Богові. Ми чекаємо Дашу, вона вагається. Даша на цьому тижні від нас відправляється. Також будемо просити, щоб Бог в дорозі і там, де вона буде вдома, благословляв її. Ісусе, наш Царю, наш Спасителю, молитва наша до Тебе, тому що Ти нас завжди чуєш і виконуєш по своїй волі. Боже Батько, я дякую Тобі за цих дітей, які є у нашій церкві. Ті, хто навчаються в школі, ті, хто ще будуть навчатися. Боже, я прошу, щоб Ти для нас давав мудрості, як нам їх виховувати. Прошу, щоб Ти благословляв тих, хто закінчує школу, переходить до іншого класу, щоб в цей час канікул, відпочинку Ти їх беріг і давав для них свою мудрість. Боже, Батько, я прошу Тебе за тих, хто буде здавати екзамени в цьому році, щоб Ти їх умудрив, щоб Ти завжди турбувався про них і нагадував їм те, чого їх до цього часу навчали.
Боже Батько, я прошу за тих, хто поступає в інші навчальні заклади, щоб Ти їх при цьому умудрював, давав їм свій захист і завжди керував їхніми думками, їхніми словами і їхніми вчинками. Я прошу за кожного батька, за кожну матір, які виховують цих дітей, щоб вони пам'ятали про те, що це безцінний дар, який Ти для нас подарував. Це дар, який Ти дав нам в управління, і Ти запитаєш за нього. Тому умудряй нас своїм Святим Духом, як нам бути з цими дітьми, як нам їх навчити. Сьогодні особливо прошу за Дарину, яка відправляється в Харків. Боже, я прошу, щоб Ти її в дорозі благословив, і там вдома, де вона буде, недалеко від лінії фронту, щоб Ти був і там для неї захистом. Дякуємо Тобі за те, що вона весь цей час була із нами. Я прошу, щоб Ти нас кожного, хто є тут на сцені, хто є в залі, продовжував вести до свого царства. І щоб ми і там, на небесах, мали не одну зустріч один із одним із Тобою. Благослови нас усіх. Про це я молю і прошу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.